Весна вже у самому розпалі. Навколо все цвітне та квітне, співають пташки. Було б все гарно та чудово, якби не сміття. Адже розтанули сніги, і той бруд залишився на поверхні землі. А хто ж цьому може зарадити, як не ми самі, так вважають містяни. Багато років щовесни школярі, студенти, працівники всіх ланок виходять на суботники. У цьому році ініціативу та прапор першості за чисте місто узяв загальноміський суботник. Очищати місто від самих же себе – це показник цивілізованого суспільства. Так вважають лідери прибирання. Теплий сонячний день якраз сприяє гарному прибиранню. Новомосковськ вдруге вже виходить на суботник. Сьогодні прибирають Комсомольський півострів. Новомосковці згодні з таким поняттям, що давайте заквітчаємо планету, щоб завжди чистою була вона. З чудовим настроєм та озброєні інвентарем містяни виходять на прибирання.
Мы приглашаем всех, чтобы они присоединялись и выходили и убирали наш город, чтобы он становился чище. Все, вперед, за работу!
Містяни вийшли на вулицю, щоб звільнити від сміття територію біля річки Самара та привести в порядок вулицю. Разом з прибиранням сміття, старого листя й зів'ялої трави новомосковці ще й викорчували старі корінці біля дороги.
Я считаю, что во всех организациях э, должен быть такой день, хотя бы как минимум один раз в году, и привести место там, где мы живем, в чистоту и порядок.
Студенти коледжу економіки та права імені Литвиненка підхопили таку ініціативу та провели наступний суботник. Майже п'ятсот чоловік підтримало акцію за чисте довкілля. Усі одностайно вважають, що з приходом довгоочікуваної весни наше місто як ніколи потребує турботи, тому і прийшов час зробити його більш чистим та красивим і привнести на його вулиці справжній весняний настрій.
В цій частині лісу ми проводимо і заняття з фізичної культури. В цій частині лісу відпочивають наші студенти разом із своїми друзями, разом із своїми батьками. Ми маємо можливість милуватися на природу на нашу, але ж, на превеликий жаль, якщо подивитися зараз на навколишнє середовище, то треба навести порядок.
Студентський суботник від звичайного на перший погляд нічим не відрізнявся. Ті ж атрибути, той же сценарій. Прибирали, покопали, посадили. Але насправді тут все за своїми законами. Берегову зону лісу біля парку імені Сучкова прибирали за мапами.
Ми е, розподілили схеми, кожний староста отримав ось таку схемочку. Тут чітко визначено, хто прибирає яку територію. Наша самарська природа, вона є такою чудовою, і у нас є чудова можливість прийти в цей ліс, подихати свіжим повітрям, помилуватися на річку Самару. І хотілося, щоб от в такому стані, чудовому стані, який буде після прибирання, залишався і наш ліс, і берегова зона, щоб наші діти, наші онуки мали можливість милуватися квіточками, слухати птахів, купатися в чистій річці, щоб наші діти отримали від цього велике задоволення.
Як гарно, що підлітки беруть приклад з дорослих.
У нас з'явилося шістнадцять груп, майже всі присутні, сто відсотків явка. Активно працюємо, як бачимо. Тому гадаємо, що буде чисто і, ну, місто залишиться довольним. На мою думку, такі акції потрібні, оскільки, по-перше, ми прибираємо, показуємо приклад іншим школам та іншим студентам нашого міста.
Ось такою хвилею чистоти відзначився початок весни. Лише погляньте, як перевтілилося наше рідне місто. Вже не з перших вуст борців за чистоту лунали такі слова: «Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять». Тож давайте докладемо якомога більше зусиль для того, аби це золоте правило діяло та стало одним з головним у нашому житті. Але це ще не кінець. Далі буде цікавіше.